Вітаю вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Це МАРКЕР ПОДІЙ. Мене звуть Василь Зима. І сьогодні до розмови я запросив Івана Киричевського, експерта Defense Express. Будемо говорити про війну і навколо війни. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго дня.
Розпочинаємо по ударах по ворожих ен пе зе. Добрі безпілотники долітають, вже велика кількість ворожих заводів і об'єктів, які так чи інакше забезпечують війну паливом чи ресурсами, палають, деякі з них виходять з ладу і на довгий час. Як вдається проходити системи Пе Пе О, чи є ці системи Пе Пе О, і яка, на вашу думку, кінцева мета, де є та точка, після якої щось почне серйозно сипатися на Росії?
Ну, давайте почнемо з чого. Відо, скажімо так, розуміння, як відбувається обхід російських там ешелонів протиповітряної оборони, може бути тільки в наших планувальників спецслужб, які це все закладали. Ніяк інакше. Тому що, ну, то, звісно, може здаватися, що раз там бачимо в соцмережах, що от один, там, два дрони долетіли, то значить це один-два запустили. І от вони летіли там кілька кілометрів, торохтіли на територію Р Ф. І, на жаль, це трошечки не так, тому що засоби протиповітряної оборони е, ворога на своїй території є. Більш того, у нього там є навіть не тільки зенітно-ракетні комплекси, чи там чи панцирі, він собі може навіть дозволити таку розкіш, як виділяти ударні вертольоти Мі двадцять вісім і Мі двадцять чотири для полювання на малорозмірні повітряні цілі. Ефективність, правда, таких заходів це питання відкрите, тим не менш, він навіть таке собі може дозволити. Це просто заодно підкреслює, що наскільки, в першу чергу, от, ці атаки наші по російським ен пе зе – це просто досягнення українського оперативного мистецтва, в першу чергу. В другу чергу, це взагалі-то досягнення українських технологій. У нас тут, даруйте, всі вуха прожужжали, що от росіяни якась там прям неймовірна перевага в радіоелектронній боротьбі, і ми завтра всі помремо, але ну от західні ЗМІ, західні ЗМІ з посиланням на слова наших військових у серпні дві тисячі двадцять третього року писали, що російським окупантам, якраз щоб, знаєте, загородити можливий шлях нашим дронам камікадзе, вдалося створити смугу шириною десь так шістдесят кілометрів, там, де, знаєте, просто все суцільна радіоелектронна раді, ну, завади і нічого не працює, називаємо так. На той момент вважалося, що якщо запустити рій наших дронів, то подолати цю смугу зможуть лише там тридцять-сорок відсотків. Ну, тобто, що демонструвало, що якби, ну, знаєте, за літо вже хоча б одного Р Ф було там, знаєте, неймовірним досягненням. Пройшло півроку і щось у росіян трапилось. Що тепер їхня ця, скажімо так, смуга хоч і існує, але не працює так, як треба. Що якраз заодно демонструє, що в них як такої переваги по технологіям насправді нема, а наші інженери працюють постійно регулярно. Тому от такі маємо приємні нюанси на даний момент.
Якщо говорити про те, Де буде перейдено больовий пиріг, пиріг, <laughs> поріг Росії по цих ен пе зе? Ну, цей больовий поріг, можна сказати, як і ресурсний, економічний, коли е, ну, будуть вдаватися, я не знаю, до яких дій, але до якихось дій, до домовленостей, до е, зниження свого потенціалу і забезпечення війська. Ну, тобто бити, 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 бити на якомусь етапі воно стане досить боляче, коли ти ці удари вже не зможеш приймати. Е, як далеко до цього больового порогу залишилося?
Ну, по-перше, у вас тут насправді дуже гарно вийшла асоціація про пиріг, тому що якщо намагатися розгорнути фактори, які можуть впливати з того, то там, знаєте, отак от буквально виглядає. Беремо так, малюємо коло, малюємо діаграму, там сектори такі трикутненькі, ну, як шматочки пирога, буквально. Тому що, ну, з однієї сторони, не зовсім вірно тут буде рахувати тільки, там, знаєте, от просто брати ці голі показники, тобто кількість вибитих там потужностей, ну, циркулює цифра зараз про п'ятнадцять відсотків вибитих потужностей, ну, наприклад, накладати на нафтогазові доходи Р Ф чи, наприклад, там, на обсяги виробництва пального. Ну, бо на перший погляд це виглядає, що так, та дрібниця і тому подібне. Але давайте, знаєш, знаєте ж, зауважимо, що навіть от такі от результати, тобто мінус п'ятнадцять відсотків нафтопереробки Р Ф, ну, вдалося от завдяки силі розуму і технологій, і наших там, в принципі, нашого, скажімо так, непересічного інтелектуального ресурсу досягнути значно простіше, чим, наприклад, коли союзники в Другій світовій війні виносили німцям нафтопереробку. Там, знаєте, треба було тисячами тонн під час одного нальоту вибити, а тут кілька добрих дронів, знаєте, як за, за ефектом метелика, принесли кілька десятків кілограмів бавовни і все, і заводу нема. Результат другий. Скажімо так, нафтопереробний завод і нафтопереробка – це ж не тільки гроші. Полімери для корпусів дронів – це нафтопереробка. Росіяни змогли прискорити виробництво там снарядів, тому що вони замість дорогого гексогена кладуть дешевий, дешевший, як для їхніх реалій, тротил. А тротил – це теж, скажімо так, продукт нафтопереробки. Тобто, логічно виникає, що якщо менше, гірше стає з значно стає гірше із полімерами і тротилом, це, знаєте, це такий, скажімо так, ефект, який, можливо, навіть не рахували. Але він насправді логічно проглядається. Ну, тобто, гірше з нафтопереробкою, гірше російському військовому комплексу. Плюс, якщо от питати вже, про, знаєте, про якісь такі болючі польові пороги, там, де цей, ну, можливо, це навіть не виглядатиме так, що, знаєте, оп, б'ємо, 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 накопичилися, росіяни починають сипатись. Це буквально як там тактика тисячі порізів, коли ворог думає, що от він там ті всі тисячі порізів, але кров потроху витікає. Тому що виникає ще ж який нюанс. Росіяни на нас, як наш ворог, в чомусь схожі, тому що у них там теж орієнтовно третина живе в сільській місцевості, скажімо так, і навіть до лютого дві тисячі другого року, наприклад, Росія експортувала той ж самий глобальний південь, ну, приблизно продовольство, як ми. Там такий специфічний агрополітичний нюанс, тому що росіяни якраз, використовуючи крадене зерно, нас звідти витурюють. Так от, В них взагалі-то за сільське господарство відповідає такий собі Дмитрій Патрушев, син того самого Ніколая Патрушева.
Це, це якого дуже хочуть призначити прем'єр-міні-, прем'єр-міністром і ніяк щось не призначить.
А тепер давайте уявимо, які...
Мається на увазі сина то.
Ну, можливо, але тут же ж... От, я, до речі, про прем'єр-міністра, як, що, з ким так Патрушева молодшого призначити прем'єр-міністром не чув, ну, версію, це я тільки нове від вас почув, але тут, бачите,
Це, це професор, професор Соловей, який похоронив Путіна, дуже часто про це говорить. Ну, як людина від Патрушева, в принципі, він, напевне, так цю ідею просуває в маси.
ну, але бачите, тепер, судячи з усього, Патрушев молодший навряд чи зможе розраховувати на пост прем'єр-міністра в Р Ф, що вже, в принципі, вносить певний, ну, знаєте, приємний для нас дисонанс. Плюс, якщо такий собі файтер-бомбер, ну, російський пропагандист, якого ми любимо за його вічного тебе польота брат, вже почав, почав скиглити, що от це от е, навмисно не захищаються російські ен пе зе, тому що вони олігархам, е, цей, ну, олігархам належать і тому подібне. Знаєте, ну от, доблесть гібридної війни якраз вона полягає в тому, щоб там в тому числі воєнними методами вбити такі от клини у різні такі, скажімо так, політичні складові. Виходить, що росіяни завдяки нашим добрим ельфам, як вигляд, наприклад, моделі дрона «Камікадзе Лютий» чи щось такого подібного, починають ці клини вбивати самостійно. Відповідно, там навряд чи може бути така історія, що там, знаєте, от, повторюю, що там ми завдали певну кількість ударів, і росіяни стали покладистими. Тут може бути історія така, що з росіян, ну, даруйте таку аналогію, почне витікати кров, вони почнуть непомітно для себе там, знаєте, ставати анемічно, ослаблюватися, але вони цього часу не помітять. І це насправді для нас буде добре, тому що якщо, ну, російський імперіалізм у веденні України, він неефективний, тому що він імперіалізм. Тому що вони досі себе вважають, знаєте, такими вищими, у них все краще, а в нас там все смішно. Як вони там до цього моменту смішні дрони, які вибивають окна. Ну, тепер не смішно. Але якщо вони перестануть бути російськими імперіалістами, вони стануть ефективнішими. Це буде для нас проблема. Тому хай, знаєте, хай вони російськими імперіалістами, які будуть поступово знекровлюватись.
Це, знаєте, як вони були переконані, що не можна перемогти Чорноморський флот, вони переконані, що в них завжди є сила, що Росію не можна перемогти, що в неї безкінечна кількість ресурсів. А, але і тут ще питання, ну, але от на якомусь етапі ти захочеш скочити і вдарити, а в тебе не буде сили. І от тут до питання, що воно належить олігархам, тоді питання, а кому належать російські олігархи? І тоді стає все зрозуміло, тому що будь-який російський олігарх так чи інакше належить Кремлю чи безпосередньо Путіну. А давайте про наші реалії трохи. Побажаємо успіхів нашим добрим дронам, чи не нашим, я не знаю, чиї вони. Ну, літають, і слава Богу. А перейдемо до питання захисту, перш за все, української інфраструктури, українських міст, ну і, звичайно, фронту також, тому що на фронті також працюють системи протиповітряної оборони. А вчора була озвучена інформація західними ресурсами про те, що в Україні залишилось систем, залишилось ракет для систем протиповітряної оборони, перш за все західного зразка, там Іріс-Т, НАСАМС, Петріот і що у нас там ще є, може Вампайр, якщо це, я не пам'ятаю точно, чи воно там ракетами стріляє, чи що там. А залишилось на кілька тижнів, і одразу люди починають хвилюватися, тому що кілька тижнів ми розуміємо, ну ми бачимо зараз Одесу, та, там і ракети, ці «Іскандер-М», і дрони, і ми бачимо, які страшні наслідки, і ми ж розуміємо, що таке може бути, це при тому, що там працює П П О, а, і що таке може бути в будь-якому місті, починаючи від там умовного Кропивницького, бо Харків і Суми і так страждають постійно, і закінчуючи Львовом і Луцьком. А як цю проблему вирішити? І чи вона вирішується взагалі?
Ну, знаєте, для початку маємо тут сказати наступне. Якщо хтось із наших слухачів, глядачів буде хвилюватися, чи варто їм лишатися в місті і буде розмірковувати про варіанти, що там виїхати кудись поза яким здається ризику, ну краще це зробити. Ну, тому що, до речі, як повертаючись чомусь до нашого питання, ми, скажімо так, в неділю мали е, можливість спостерігати ще за ударами дронів по Домодєдово, і тут якраз от, е, до речі, напрошується логіка дій з нашої сторони. Ну, читається, скажімо, що якщо ви нам не даєте літати, ви нам не даєте безпечного неба, так і вам безпечного неба не буде. Ну, от виходить, що так от доводиться заодно нашими прекрасними дронами відповідати на загрозу того, що а, зенітних ракет справді, ну, не так якби і багато, тому що, ну, скажімо так, зазвичай м- якісь дані по західним озброєнням, ну, вони, можливо, навіть секреті ще, сек, тримаються в таємниці ще краще, ніж, ніж наші дані чи російські дані по відповідним системам, але, ну, для ілюстрації, Німеччина минулого року там реалізовувала дуже амбітний план і продовжує реалізовувати по зміцненню нашої протиповітряної оборони, постачаючи, зокрема, версію Айріс-Т, називаємо так спрощено, котра на гусеницях і котра під ракети малої дальності, ну тому що якщо сказати Айріс-Т Ес Ел Ем і Айріс-Т Ес Ел Ем, багато хто заплутається. От. Ну, було відомо, що під ці Айріс-Т малої дальності в Європі було всього десь так орієнтовно ракет чотириста. Це якраз там проти шахедів, проти крилатих ракет.
Це, це, це всього в них було на складах чотириста ракет, всього взагалі зроблено.
Ну, але під Айріс-Т малої дальності, там на гусеницях, під Айріс-Т великої дальності, середньої дальності на колесах, там дані якраз закриті.
Угу. Угу.
Просто це показує, наскільки це все, скажімо так, сумно і складно. Більш того, там, скажімо так, наскільки світ, на жаль, ще не готовий ворушитися в даному випадку, і чому, наприклад, британському телеграфу довелося писати. Здавалось би, прем'єр Греції побував в Одесі. Буквально в п'ятисотах метрах біля нього пролетіла ракета. Виходить, навіть через переляк греків ми, власне, першими дізнали, вперше дізналися про цей епізод. Але це є тридцять шість патріот. От, знаєте, мабуть, найбільше в Європі, тому що в Німеччині стільки нема, стільки нема. От греків найбільше в Європі патріотів. Але вони заявляють наступне: ну, да, ми після такого переліку готові дати Україні З Р К С триста, але спочатку нам американці мають дати додаткові патріоти. І тут якраз, ну, здавалось би, на перший погляд,
А проти, а проти кого вони... А, а, а з боку кого вони нападу чекають, я не розумію.
турків.
Туреччини, з боку Туреччини. Там же ж НАТО навколо, ну там Болгарія, Туреччина, куди там що?
Туреччина, Туреччина, про ще, ну, Туреччина, і ще при тому цікаво, що якби навіть ще грецькі ЗМІ, там частина грецьких чиновників не підтримують цю передачу, бо, бачите, у нас там якісь стратегічні контакти з Туреччиною суперечать їхнім національним інтересам. Ну, тобто, знаєте, наскільки, називаємо так, ригідні, можете вкладати в це слово будь-які поняття, всі можливі конотації, наскільки ригідні західні політики, що от біля тебе Іскандер прилетів в п'ятистах метрах, а тебе от такі ще ігрища продовжуються. Давайте, а ви, мовляв, там з турками дружите і тому подібне. Ну, от, ну, що тут ще? Тому, і, і, і ще ж зважаючи на те, що там різні ігрища від республіканців продовжуються, пакет допомоги нам не виділяють, який треба. Ракетам і з поставкою поки що ракети, що питання відкрите, тому краще, от, поки така складається, якщо є у когось, скажімо так, розуміння інтуїтивне, що краще покинути зону можливого ураження, краще піти, тому що тут треба об'єктивно визнати, що західні партнери, ну, не готові нам, скажімо так, допомагати належним чином. Більш того, ще, щоб, знаєте, підкреслити, далі хто сам підбере під прикметник під цю ситуацію, але тим не менш. Пригадую, що коли тільки не починалася вся історія з шахедними нальотами росіян по Україні, ну от була від західних експертів дуже така популярна, вибачте, хуцпа. Що втратити зенітну ракету вартістю мільйон доларів на шахед – це дуже нераціонально. Кулемети доставайте. Ну от виходить, що у нас е, захист проти шахедів, вважайте, що в переважній своїй частині на американських високотехнологічних речах, а на старих добрих кулеметах «Максим», які в кількості двадцять тисяч штук були зняті з консервації після лютого дві тисячі двадцять другого року. Тепер, так, я там, там ще більше, там просто якраз найцікавіше починається.
Тут я... Будь ласка, будь ласка.
Тепер маємо Червоне море. Атаки дронів там хуситів, які, скажімо так, за примітивністю недалеко пішли від шахед сто тридцять шість, там навіть і шахеди сто тридцять шість у тих самих єменських хуситів є. Але тепер виходить, що західним військово-морським силам витрачати або, скажімо так, морську версію ракети до САМП-Т вартістю понад один мільйон доларів, або взагалі дорогі ракети ес ем два і ес ем шість вартістю там мільйонів доларів, уже ніяких проблем нема. Ви що, це ж там загроза світовому судноплавству, Можна навіть десятки мільйонів доларів на дрон вартістю кілька десятків тисяч доларів. Тобто там їх нічого не не корежить. А тут чомусь от у нашому випадку, що ні, давайте ви якось саменькі Максимами, там іншими засобами, бо зенітні ракети – це для вас дорого.
Ну та я тут лише от на сам кінець, та напевно, а як би вони порахували от дванадцятеро загиблих, п'ятеро дітей, двоє немовлят в Одесі, куди влетів шахед, ось це недорого. Ну, напевне, там заплатять ті, хто возить торгівельними шляхами морськими і протоками свої товари, а тут, бачите, напевне, не заплатять. Ну, це цинічний світ, але в цьому цинічному світі треба боротися за своє. Там певні надії є, просто зараз не будемо, може, немає часу говорити, ну, домовляється з Японією щось. Сподіваємось, що і домовленості, і логістика буде досить оперативною, тому що залишати Україну фактично мінімально закритою лише в ключових точках, це, це перш за все страшна перспектива людських жертв. Це найгірше в цій війні, тому що все можна відбудувати, але життя людини не повернеш. Дякую дуже, що були з нами. Іван Киричевський, експерт Defense Express. Я прошу вас, до речі, коментуйте, чи плануєте ви якось найближчим часом убезпечити себе, залишити велике місто або просто частіше ходити в укриття. Ну, в будь-якому разі раджу це робити, тому що проблема з ракетами для систем зенітно-ракетного комплексу, вона дійсно існує. Сподіваємося, що її вирішать, але вона є. І тут, як то кажуть, не треба ховати голову в пісок або казати, що цього не існує. Не дивись угору. Дивись угору, але роби справи. Дякую вам дуже. Залишайтесь з еф ем Галичина. Нагадую, що мене звуть Василь Зима. Донатимо на Збройні Сили України, тримаємося купи. Бережіть себе і до побачення.